Я очень благодарна здесь, что есть крыша над головой, есть необходимые условия. Честно, я не могу говорить.
Віра Попадюк не стримує сліз, коли розповідає про пережите під час бомбардувань у Миколаєві. Звідти вона переїхала до Луцька 2 тижні тому. Зараз живе в гуртожитку кооперативного коледжу. Каже, навіть після переїзду не почувається в безпеці.
Вот эта тишина, ну, доброе отношение, конечно, здесь, в центре, оно лечит. Вот. Но то, что там остались еще, ну, родные, близкие, ну, я думаю, психолог не вылечит <laughs> от этого. Все равно просто мир нужен очень-очень, чтобы быстрее вся эта мразь вышла отсюда. У нас такие люди, я вот проехала сколько, я просто очень горжусь за Украину.
Разом з чоловіком на Волинь переїхала Галина Бєлікова із Харкова. Розповідає, місяць вони прожили у підвалі через постійні обстріли з боку російських військ. Коли ракета зруйнувала їхній будинок, вирішили втікати. Жінка розповідає, вона постійно у тривожному стані.
У меня такие приступы начались. Я не могу с собой справиться, вот вообще не могу, не контролирую себя. Переживаю я за всех людей здесь вот почему-то, знаете, мне так страшно. То, что я пережила, да, стоял Харьков, да, люди жили так, как здесь, ходили, радовались, детки, все. И в один прекрасный день раз, и все, и ничего нет.
Пані Галина має п'ятеро дітей. Старша та молодша доньки переїхали до Луцька. Донька, яка мешкає в тимчасово окупованій Луганщині, каже, не вірить у збройне вторгнення росіян.
В голове это все не укладывается, мы не можем, ну, никак жить с этим, с этой болью.
Соціальна педагогиня обласного центру соціально-психологічної допомоги Тетяна Склезь розповіла, в гуртожитку мешкає 23 переселенців з регіонів, де йдуть бої. Каже, більшості з них потрібна психологічна допомога.
Вони всі перебувають в страху, в дуже такий тривожний стан в них. Але коли вони попадають, можна сказати, в безпечне місце, то ми їм даємо якби час на звикання до нових умов. Буває так, що перед тим треба, ну, з деякими мешканцями попрацювати психотерапевту.
У Луцьку запрацювали дві бригади соціально-психологічної допомоги. Працюють із людьми, які постраждали від насильства, і переселенцями, говорить психологиня Надія Бруяка. Таким, як Галина Бєлікова, каже, потрібно вже звертатися по допомогу.
Тому що якщо працювати з тривогою, потрібно вже працювати. І чим раніше розпочати, тим краще. Ось якщо вона звернеться по іншому питанню, ми її скеруємо. У нас є пряма лінія, на якій ми постійно чергуємо. Також ми будемо виїжджати на пункти, де живуть переселенці, так, внутрішньо переміщені особи, і будемо їм ділитися нашою інформацією, тому що вони не знають, що є такий мобільна бригада, телефони не знають, буде з ними ділитися нашими контактними даними.
Надія Бруяка каже, соціальну і психологічну допомогу фахівці мобільних бригад почнуть надавати від 29 квітня. Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.